Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Мене звати Наталка. Сьогодні у нас незвичайне заняття. Для початку хочу вам загадати загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Малята, здогадалися, хто це? Правильно, це козак. Сьогодні Україна відзначає свято День українського козацтва. Давайте разом з вами виготовимо листівки для наших козаків. Малята, а чи знаєте ви, хто такі козаки? Давним-давно жили собі славетні українські козаки. Вони були сміливими, сильними, добрими і захищали свій народ і свою землю від ворогів. А козаки вважали своєю покровителькою і берегинею Пресвяту Богородицю. Щоразу, йдучи в похід чи повертаючись із нього, козаки зверталися до неї за молитвою. Славилися козаки міцною дружбою, товариством. Вони ніколи не кидали в біді свого друга. Ми пишаємося славетними, волелюбними українськими козаками. Діти, пам'ятайте, що ви є нащадками славних козаків. Хай кожен з вас своїми добрими справами і вчинками доведе, що козацькому роду нема переводу. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Пальчикова гімнастика «Доброго ранку».
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Для цього нам потрібно трафарет сердечка, шаблони квітів блакитного та жовтого кольорів, клей, пензлик, клейонка та серветка.
Беремо пензлик, вмокаємо його в клей, беремо спочатку квіточки блакитного кольору, наносимо клей і клеїмо їх зверху. І так наступну квіточку блакитного кольору на сердечко клеїмо. Примакуємо серветкою.
Тепер беремо квіточки жовтого кольору, змащую клеєм і приклеїмо знизу під квіточками блакитного кольору.
Ось яка вітальна листівка вийшла. Вітаю всіх українських козаків та козачок зі святом!